Друзі, колеги, мої вітання. У нас сьогодні крайній день жнив. Їду на загрузку. Реально їду п'ятдесят, по відчуттям швидкості десь сто двадцять. Треба стишати, десь така от стрілка. Стрілка обманка. О, хай буде тридцять. сорок до сорока. Не нарушаємо, товариш, не нарушаємо. От і закінчились наші жнива. Фінальна машинка. І все. І слава Богу. Будемо з хлібом надовго. Поки не владиться логістика, наші справи будуть заморожені на всі сто процентів. Ну, все одно робити будемо роботу, але з якось без грошей. Ну, як і раніше. В принципі, для нас це не страшне. Ми починали ні з чого. Ну і випав такий нам період, як без нічого крутиться. Жить, крутиться, працювати. Якось так. Вроді би там показують якісь уже ціни. Ну, такі ціни на зерно нижче собівартості. Якось трохи не особо викликає бажання щось із ним робити. Хай воно лежить собі і жде кращих часів. Може, щось хороше належить. Друзі, коротенько про наш народ. У нас народ сильний, непереможний і впертий. <laughs> Це в мене ось тут накатали польову дорогу. Ну, понятне діло, що тут долина. Понятне діло, що тут будуть всі застрявати. Ось тут хтось буксував так, що я не знаю, прям і соняшник поваляли, і все на світі. Солому якусь тут мостили. Вон уже на нервах пачку цигарок скурили. Коротше кажучи, нормально наш народ застряє. Питається в задачі, кого хера сюди було їхати. Да, воно, дивіться, і солому кидали, і все на світі підмощували, підстеляли, щоб виїхати. Ну, йо-майо, можна ж, можна ж виїхати. У нас тут вже польова дорога не то, що двохполосна, вона в нас тут трьохполосна. Я думаю, в Європі таких автобанів точно немає. Дивіться.
Перша дорога, друга дорога і третя дорога, друзі. Як вам таке? Ну і тут же ж та дорога, яку накатали по погоді. Не понравилось комусь і поперли. Ще був якийсь дурак, який взагалі поїхав чуть ли не посередині поля. Там теж буксував, застряв. Ну, та карма догнала швидко. Тут соняшник на злобу дня ще й окучений. Ось тут такі канавки чудові. То в принципі нехер сунуться, бо буде ще хуже. В общем, от такі от речі. Наш народ не побідить. Інколи умом і не понять. Ну, тим не менше, що маємо, те маємо. Раз, два, три, чотири. Де ви таке бачили? <laughs> Тут скоро треба будуть знаки ставлять. Туди поїдеш, машину розіб'єш, там утопиш, там застрянеш. Ну, а там, звісно, потопчеш пшеницю, ну поїдеш нормально. А це вам, друзі, такі польові дороги. Я в шоці. Ну, ми так їздимо все життя, то ми їх знаємо. Як вона тут сама коротша, сама ближча між селами, то, звісно, таких польових дорог, йо-майо. І це стільки площі тут товчеться, скільки пшениці, хліба, сої, соняшника, кукурудзи, це просто жесть. Тут гектарами, просто гектарами витовкується площа. Краще б, я не знаю, скинуться та зробити одну хорошу дорогу. Ось уже люди почали робити. Кирпича висипали. Ну, я думаю, що ветки ці не просто так лежать. Мабуть, хтось добре вдубасився в оті, в оті кирпичі ночі. І зробили отаку, типу, загородку. <laughs> Ну так, в кавичках. Імпрові... Імпровізовану загородочку. І, в общем, оце отак. Так що живемо на широку ногу, на широку дорогу. І все, все буде Україна, друзі. Пишіть, коментуйте, як вам таке.